Хочу привітати з Днем Революції Гідності. Сьогодні рівно десять років минуло з того холодного вечора листопада, коли ми зібралися на Майдані в Києві. Зібралися для того, щоб відстоювати нашу свободу, нашу незалежність і наш вибір рухатися до країн, де панує свобода, де панує воля і де панує гідність. Десять років тому почалася боротьба за справжню незалежність нашої держави. Почалася вона на Майдані, але зараз вона триває в боях під Авдіївкою, на Запорізькому напрямку, на Херсонщині. Ця боротьба зараз триває також в діях, направлених на те, щоб реформувати нашу країну. Тоді, двадцять першого листопада ввечері, ми не усвідомлювали, скільки попереду в нас роботи. Ми просто хотіли відмінити рішення Януковича повернути нас до Росії. Ми вийшли відстоювати своє майбутнє, майбутнє, яке мало бути з Європейським Союзом. Нам тоді було, мені було тоді двадцять п'ять двадцять шість років. Ми стояли, мерзли разом з іншими молодими людьми, студентами, дехто був тільки в школі ще. Зараз абсолютна більшість людей, які десять років тому мерзли на Майдані, зараз або воюють на фронті, або здобувають зміни всередині держави, або, на жаль, загинули. І це день, коли ми розуміємо ціну. Ціну за шанс побудувати гідну державу. Дехто може подумати, а чи варто було проходити весь цей десятирічний шлях? Дехто може розчаруватися, а, а для чого все це було? Де результати? Купа корупції, війна, люди втрачають житло, люди втрачають а, все, заради чого вони жили. А, як, зокрема, мешканці Маріуполя або інших окупованих територій. Люди втрачають життя. А, але коли я дивлюся на сусідню країну, зокрема Білорусь, я розумію, що інакше не могло бути. Якби десять років тому кілька сотень молодих дівчат і хлопців не вийшли на Майдан, Ми би зараз з вами перетворилися на провінцію Російської Федерації, як це зробила Білорусь. Незгодні були би по тюрмах, їх би катували, і про це ніхто би не знав. Ні світ, ні свої ж рідні та близькі. Говорити про свободу і гідність можна було б тільки за кордоном. Ми вийшли і почали боротися за те, щоб жити в вільній, незалежній країні, яка на той час жила в наших мріях. Що було зроблено за десять років? Відразу після завершення Революції Гідності, ціною ста загинувших людей на Майдані, ми почали важко працювати щодня над реформами. Ми вивчили уроки дві тисячі четвертого року Помаранчевої революції, коли зрозуміли, що манна небесна не спуститься, що державу хтось за тебе не побудує, що шанс на зміни означає, що потрібно засучувати рукава і ставати до праці. Ми в Центрі протидії корупції на той час розуміли на практиці, які органи в Україні працюють, які не працюють, і які є маленькі кроки реформ, які дозволяють змінювати всю систему. І почали просувати цілі напрямки зі збільшення прозорості держави. Зокрема, ми просували прозорість державних закупівель. Разом з партнерами це вилилося в цілу систему «Прозоро», яка визнана однією з найкращих в світі систем публічних закупівель. Ми просували декларування статків державних службовців. Десять років тому жоден суддя, жоден народний депутат, жоден прокурор не мав публічних відкритих декларацій. Не було жодної відповідальності за неподання декларації або за брехню в декларації. Зараз це кримінально каране діяння. Ми відновили цього року публічність декларацій і обов'язок топ державних службовців подавати декларації. Ми почали будувати імунну систему держави. Це система правоохоронних і контролюючих органів, які здатні карати за топ-корупцію. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд – це оазис всередині дуже складної системи правоохоронних органів і судових органів, який показав нам, що можна по-інакшому, що можуть детективи бути доброчесними, що можуть судді ухвалювати рішення відповідно до якості зібраних доказів, що прокурори можуть служити державі, а не інтересам якогось олігарха. І Ця система також не є ідеальною, але вона показала, що можна по-інакшому. Зараз, під час вже другого року повномасштабної війни, в нас є ще більший виклик. Оазисні реформи, на жаль, не приведуть нас до європейської інтеграції, до членства в Є С і в НАТО. І ми вивчаємо списки різних реформ, які для нас підготували і Європейський Союз в своєму останньому звіті, і а, наші партнери в Сполучених Штатах Америки, і Міжнародний валютний фонд. Там описані реформи, які е, вимагають від нас і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і Міжнародний валютний фонд. Але насправді то наш шлях до а, того, щоб жити чесно і жити гідно. В тому списку реформ а, все те, що а, мала би зробити Україна і наше суспільство за останні тридцять з лишком років, але не спромоглася і не зробила. І тут ми не обійдемося лише маленькими оазисними реформами, створюючи інституції з нуля. Титанічна праця попереду з реформування і будівництва всієї правоохоронної контролюючої системи і судової системи. Попереду відбір двох тисяч суддів на нові посади. Попереду зміна складу Конституційного суду України. Попереду реформи таких органів, як Служба безпеки, Д Б Р, БЕП, Антимонопольний комітет, Державна аудиторська служба. І це не повний перелік, але, як на мене, кожен громадянин цієї держави має з часом дуже швидко вивчити назви цих органів і зрозуміти, що вони служать нам, що вони мають бути нашою імунною системою і мають гарантувати, що ми живемо гідно і чесно. Що гідно і чесно можна вести в Україні бізнес, що гідно і чесно можна заробляти, гідно і чесно можна вчитися, гідно і чесно можна отримувати е, якісну медицину. І це та країна, за яку воюють сотні тисяч наших побратимів і посестер на фронті. Це та країна, за яку померли вже мінімум десятки тисяч наших співгромадян. Багато з них ті, хто десять років тому стояв на Майдані під стелею незалежності і співав разом з Русланою Лижички пісень.
Слава Україні! Ще не вмерла України.
Нам, браття.
Ціною їхніх життів нам дається час на те, щоб будувати Україну майбутнього, Україну, яка в наших мріях, і Україна, де можна жити чесно і гідно. Ми точно станемо членом Є С і НАТО. І е, я сподіваюся, що це буде швидше, ніж через наступних десять років. Е, але наша швидкість євроатлантичної інтеграції прямо залежить, наскільки доброчесними і професійними є люди при владі. І поки, на жаль, я розумію, що такі постаті, як Олег Татаров або Ростислав Шурма, які концентрують всю владу від імені президента в своїх руках, на жаль, є нашим баластом. Тому в День Революції Гідності я хочу дуже порадити президенту Зеленському, якщо я можу собі це дозволити, скинути баласт неефективних, недоброчесних людей. І звершити історичну місію, завести Україну в Є С і НАТО і перемогти ворога Російську Федерацію.